Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Китай режисує напади Росії на території Європи. Що може бути далі? Де очікувати нових провокацій? Про це сьогодні і не тільки говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і другий день, звісно, що європейці обговорюють заліт шахедів на територію Польщі. Росія, звісно, відбріхувала, що, мовляв, це не вони винуваті. Натомість цікаво було спостерігати за реакцією Китаю. Вони закликали, щоб Росія і Польща врегулювали шляхом діалогу і консультацій розбіжності. Ну от цікаво, на вашу думку, чи це все було зрежисовано за участі китайського лідера? Якщо так, то навіщо? Якщо ні, то навіщо це тоді Росії?
Угу. Ну, насамперед ми маємо розуміти, що будь-який акт агресії, провокації, хвилі ескалації з боку Росії – це завжди узгоджено з КНР. І, власне, після завершення тих переговорів, які були на параді зла, та між Путіним, Сі Цзіньпіном, Кім Чен Іном, ми побачили нову хвилю та російську ескалацію, хоча вона, в принципі, завжди однакова. Але що ми маємо дуже чітко розуміти, що на це все от Путін отримав згоду від Сі Цзіньпіна. Ну, тому що Росія загалом все верифікує в КНР. І це не виняток. Це було, вони отримали цю згоду. Ми побачили атаки і по урядовому кварталу в Києві. Ми побачили атаку фактично російську на прикордоння та Польщі з Україною. І це серйозно. Ну, тобто, варто ж розуміти, що хоча, може, і наслідки не такі масштабні, як вони могли бути, але це певне і тестування цієї історії, і демонстрація того, що все контролюється Сі Цзіньпіном, все в них добре. Росія надалі отримуватиме всебічну китайську допомогу для ведення війни. А Дональд Трамп отримав повідомлення, що якщо він хоче про щось домовлятися, він має говорити тільки з Сі Цзіньпіном та людиною, яка стоїть за всіма трикутниками зла, які ми можемо порахувати.
Як ви думаєте, де ще на території Європи можуть відбутися провокації? Ну, наприклад, ті ж погоджені напади там з Китаєм, те, про що ви говорите, що ви все одно всі в курсі завжди, тому що від російської сторони, наприклад, останнім часом все частіше лунає про те, що їм загрожують країни Балтії, Польща, Норвегія, Фінляндія. Ось це все знаки, що вони дійсно можуть там готувати нові провокації. Чи дійсно Сі дає згоду на це?
Беззаперечно. Давайте ми зі зворотнього підійдемо до цього питання. КНР має територіальні претензії до кожної з держав, які її оточують, та від Індії до Японії, крім Росії. Росія вже підкитайська і стала ще більш підкитайська після нових домовленостей між Сі Цзіньпіном і Путіним.
<clears throat> Тобто Китай сам системно робить провокації, в тому числі воєнного характеру, як, наприклад, з Філіппінами, де періодично йдуть якісь напади на філіппінські кораблі та гібридні, не гібридні. Ну, для Китаю це не нове. Тепер ми бачимо, як те саме і дуже сміливо робить Росія. Але різниця між Китаєм і Росією полягає в тому, що Китай здатен вести війну сам по собі, і він є великою військовою силою, яка контролює численні світові юрисдикції ланцюги постачання, а Росія не є великою силою з точки зору, <clears throat> власне, кількості і якості своїх військово-промислових спроможностей. Тобто Росія веде війну за рахунок Китаю. І коли Росія починає бикувати та в боки та в сторони сусідніх держав, не тільки в бік України, де ведеться вже жахлива війна, ну, то тоді це, звісно, мова про Китай. Тому що якщо Росія хоче і вона, в принципі, і планує вести війни зі своїми сусідами, як в Європі, так і в Азії, демократичними, звісно, ну, то в такому разі на це є згода Сі Цзіньпіна. Загалом на сьогодні важко говорити про якийсь світовий воєнний конфлікт, де нема участі КНР. КНР завжди кудись залучена, якщо не КНР, то РФ, а враховуючи те, що РФ нині підкитайська, все одно все веде до Пекіна.
Ну, але цікаво, що Китай намагається все одно робити вигляд, що він такий миротворець, тому що після удару по Донеччині, по Яровій, де, пам'ятаємо, просто 24 людини стояли в черзі за пенсію, от росіяни просто взяли їх і вбили. І після цього Китай що сказав? Потрібно усім сторонам уникати ескалації ситуації. Крім того, кажуть, що потрібно створити умови для політичного врегулювання конфлікту. Як ви думаєте, чи дійсно Китай хоче завершення російської війни? Якщо ні, то навіщо тоді такі заяви?
Ну, заяви завжди в Китаї однакові. І ми завжди про це говоримо, що про них нема сенсу взагалі говорити. Тому що це китайська чергова брехня, спрямована на те, щоб замилювати очі. Ну, власне, ми ж не читаємо заяви росіян, які дуже подібні, насправді, до китайських. Я думаю, що найкраща відповідь КНР – це якраз історія про техніку, про всю ту мікроелектроніку, про всю ту поміч, яка надходить до Росії для ведення війни. І те, що у Китаї надає найвищі кредитні рейтинги «Газпрому», який банкрутів сам по собі, так само і «Росатому», який глибоко залучений як у війни, так і в освоєння, наприклад, тієї саме Арктики, та для того, щоб вони отримували китайські кредитні кошти та фактично в юанях і багатіли, розвивалися і стали більш залежними від Китаю. Оце найкраща відповідь на такі жахливі та речі, як сталося Ярові і загалом по Україні за ці роки. Тобто Китай дуже цинічний в цьому сенсі. Якщо говорити про те, на що йому це треба, ну саме станом на зараз, на вересень 25-го року, можна дуже чітко сказати, що російська війна в Україні залишилася головним козирем Сі Цзіньпіна для того, щоб тиснути на Сполучені Штати, на Європу і намагатися для себе вибити хоча б десь якийсь геополітичну та привілей, преференцію. Тому що з огляду на те, які угоди були підписані адміністрацією Дональда Трампа за останні місяці з іншими країнами, іншими демократіями, від Європейського Союзу до Японії, ми бачимо, що вони всі антикитайські. Переговори США з Індією продовжуються, теж вони нікуди не ділися, плануються угоди між США і Індією. Тобто говорити про те, що Китай залишився в якомусь там привілейованому стані, там, чи що паритет на його користь десь, ні, цього говорити зараз не можна, крім як з погляду воєнного досвіду, тому що російський воєнний досвід є китайський воєнний досвід, так само, як і Північна Корея. Тут вони дійсно мають перевагу, але загалом геополітично ні. І тому Сі буде використовувати російську війну в Україні стільки, скільки це необхідно для того, щоб до чогось примушувати Сполучені Штати, але це все проявиться саме в контексті Дональда Трампа під час їхніх переговорів, які можуть відбутися наприкінці жовтня, на початку листопада, та з 31 перше число на саміті АПЕК у Південній Кореї, в Кьонджу. Ну, це серйозно. От, на ПАР навряд Дональд Трамп поїде. Я, в принципі, сумніваюся, що і Сі Цзіньпін там з'явиться, хоча може і з'явитися, сумнівно наразі, то навряд це відбудеться під час саміту G20. Тому я б дивився на Південну Корею наразі. Там, до речі, і Путін запрошений, може він там з'явиться.
А як ви думаєте, до речі, до ось цих перемовин, які, ви кажете, можуть відбутися там в кінці жовтня, можливо, саме тому не хоче Трамп вводити вторинні санкції проти Китаю, ну і країн, які закуповують у Росії енергоресурси, можливо, саме через це, чи, можливо, може бути причина в іншою, тому що на тому ж саміті БРІКС, який пройшов цього тижня в онлайн-режимі, саме цю тему так само і обговорювали про те, як вони будуть протидіяти ці країни підвищеним тарифам США. І, до речі, піднімали питання, як підтримувати комунікацію з питань війни в Україні. Ну, от на вашу думку, як це все от пов'язано?
Ну, БРІКС фрагментована, тобто говорити про те, що це якийсь єдиний організм, не можна. У Бразилії своя історія, в Індії своя історія, є союз зла, Китай, Росія, там, які спільно тут діють. Ну, і ПАР теж ми її викреслюємо з союзу зла, тому що хоч вона робить і погані речі, але навряд ПАР хоче всесвітньої експансії, заміни світового порядку. Ну, тобто, ну і це вже не мова про інших нових членів БРІКС.
От тому кожен з них намагається вирішити питання з тарифами. Повторюю, свої історії. Бразилія під тарифами за те, що там йдуть переслідування правих консервативних сил, як говорить Дональд Трамп, та Індії треба піти на всі американські вимоги, поступки, ну, в нафтогазовій сфері і сільському господарстві, щоб укласти цю угоду. Ну, а Китай з Росією, вони просто зливають свої системи, та і це дається в знаки. Ну, тому якщо широко дивитися на всю цю історію, я говорив би про те, що переговори з Трампа і Сі, вони відбудуться. Питання коли. І я думаю, що Дональд Трамп все ж таки запровадить ці тарифи на Китай за російську війну в Україні до їхньої зустрічі, ну, тому що це буде вагомий важіль тиску.
Угу. А як ви думаєте, зараз може Сі скористатися ситуацією, те, про що ви говорили, ослабленням Росії, те, що Трамп не сильно так відповідає, скажімо так, Китаю, чи може він розпустити руки, піти, наприклад, на Тайвань? Тому що британський полковник у відставці Інгрем вже заявив, що Сі ухвалив рішення про напад на Тайвань, але якраз таки чекає моменту. От саме зараз є причини, щоб він це зробив, чи знову ж таки до переговорів із Трампом він навряд чи ризикне це зробити?
Я взагалі не думаю, що Сі Цзіньпін нападе на Тайвань за час каденції Дональда Трампа. Після так, під час ні. І нащо йому зараз починати війну проти Тайваню, та коли в нього шикарно розвиваються події в Україні. Ну, це найголовніше. Ми маємо дуже чітко розуміти китайський інтерес в російській війні і наскільки Сі Цзіньпін готовий на жахливі речі, та наскільки він готовий насичувати Росію і робити тут зло, якщо це зло працює.
Угу. Слухайте, а навіщо тоді от Сі на своєму військовому параді показував ось ці новітні всі стратегічні їхні озброєння, нову міжконтинентальну балістичну ракету? Хоча, звісно, західні ЗМІ писали, що парад – це був таке попередження для Штатів, для Європи про те, що як би ви не намагалися стримувати Китай, залякувати його, все одно він собі буде йти за своєю стратегією, за лінією. На вашу думку, які меседжі через цей парад намагався передати Сі і кому вони в першу чергу були направлені?
Ну, перше, що дійсно Китай планує війну, я не кажу, що він не нападе, він нападе не тільки на Тайвань, він нападе і на Японію, і на Корею разом з Північною Кореєю, Росію, на Індію, на Малайзію, на В'єтнам, і на самі Сполучені Штати, і на Європу. Ми маємо дуже чітко розуміти, що цей парад був повідомленням про Третю світову, яка поки виглядає невідворотні. І це проблема, звісно. Те, що з'явився союз, всі ці три союзники разом, це теж дуже показово. Ну, мало хто знає, що востаннє на параді Які, ну, власне, північнокорейські, російські і китайські диктатори з'являлися разом в 59-му році, а потім в 65-му році просто на заході в Індонезії. Ну, це було дуже давно. І, власне, це той масштаб, який геополітичного зла, який поновив Сі Цзіньпін. Якщо говорити про всю ту техніку, яка була продемонстрована на параді, ну, беззаперечно, це повідомлення і Штатами, Європі, і Японії, що Китай за участі Росії, Північної Кореї дуже активно нарощує військові спроможності, наступальні спроможності. Велика кількість техніки, яка була показана, враховує російський досвід наступальної війни та агресивної війни. Величезна увага була на дронах, от, зроблена, де Китай має високі позиції, та на превеликий жаль наразі. І це меседж про війну. Тобто допоки демократія намагається якимось чином об'єднуватися, формувати військово-промислові альянси, протистояти автократичній загрозі, але не готові йти на рішучий крок, автократії єднаються, вони не думають про жодну стабільність своїх суспільств, їм абсолютно байдуже на людей, вони готуються до експансії і планують жити до 150 років, що ми, власне, і почули під час витоку їхньої розмови. От, власне, це повідомлення прозвучало. Ну, і тут Дональд Трамп дуже цікаво сказав, що, типу, ну, хотіли, що аби я дивився. Я дивився. Та, ну, він дійсно дивився, він розуміє, про що ця історія. І тут найбільш, мені здається, не розуміють якраз у Європі цей аспект, тому що доки впівголоса хтось з європейських лідерів говорить, що треба готуватися до війни з Росією, ніхто ще не озвучує в повний голос про те, що насправді війна буде з Китаєм, де Росія буде просто міноритарною союзницею Китаю, яка беззаперечно братиме участь у війнах, але просто ми не уявляємо собі той масштаб зла, який вони готують, бо так же ж так легко, як вони перекинули північних корейців на європейські кордони та для участі у війні в Україні, що їм завадить так вже легко перекинути китайців, але тут геть інша буде кількість. От коли це відбудеться, ну, важко сказати, я не буду говорити, що це там буде в 26-му році чи в 27-му, це може бути спокійно в 35-му. Ну, бо я повторюся, Сі Цзіньпін вважає, що він житиме до 150, і для нього час тече не так, як для нас.
Як ви думаєте, Сі намагається і економічну війну розв'язати, тому що, пам'ятаємо, перед парадом проходив ось цей саміт ШОС, і якраз таки там просували ідеї щодо створення банку розвитку, зменшення ролі долара. Це якраз таки говорить про те, що Китай почав будувати нову світову фінансову і політичну систему на своїх умовах. Чи він розпочав уже цю економічну війну не тільки проти Штатів, а й про тих країн, які не були на саміті, не входять у БРІКС?
Ну, найголовніше, що він сказав на ШОС, це дві речі. Перше, що він хоче будувати новий світовий порядок, тобто антидемократичний світовий порядок. А друге, що він хоче утворити мегаринок, систему економічно-фінансових відносин, де автократії і всі, хто біля них, будуть існувати в альтернативному просторі, що не потраплятиме під санкції. Тобто це альтернативна фінансова система. Це не нове, це те, що Сі, Путін, ну, не буду казати Кім, Кім нічого не хоче, Кім хоче те саме, що і Путін і Сі, але насамперед Сі Цзіньпін прагне давно, і вони намагаються це імплементовувати. Не те, що їм це вдається вже одразу, не те, що ШОС це приймало, особливо Індія, яка багато чого не обіцяла і нічого не дала на цьому майданчику. Ну, от, але те, що їхня мета відокремлюватися від демократичних ринків, попри тотальну залежність наразі Китаю від демократичних ринків, це очевидно. Саме тому цей стратегічний розрив, про який говорять у Сполучених Штатах, він неминучий. Його прагне і як Сполучені Штати, так і Китай. Просто питання в тому, хто кого вб'є економічно в цьому процесі. І наразі виглядає так, що у Сполучених Штатах це видається краще, враховуючи те, що саме Китай має продавати безмежну кількість дешевої продукції на багаті ринки. І тут ми будуємо це логічний цепок і бачимо, що чому Сі Цзіньпіну настільки критично важлива російська війна в Україні її продовження. Тому що економічно він не може відбитися, і він починає активізовувати те, що, власне, він не підживлює з самого початку.
Ну, але теж про що домовилися тоді Росія з Китаєм, про те, що там вони будуть багато спільних проєктів реалізовувати, один з яких ось цей газопровід «Сила Сибіру-2». І, як пише Блумберг, це може змінити світову торгівлю скрапленим газом. На вашу думку, які можуть бути наслідки ось цих спільних російсько-китайських проєктів?
Ну, звісно, що негативні. Тобто, перше, найголовніше, що тут відбувається, Росія інкорпорується в систему китайського державного управління. Всі ці російські державні компанії будуть ставати потихеньку китайськими компаніями, що, власне, підтверджується історія з цими пандабондами. Та? І це початкова така певна фаза. Хоча і так Китай вже пустив коріння вкрай глибоко. Якщо говорити про саму торгівлю СПГ, ну, по-перше, ми розуміємо, що у нас лідер в цьому сенсі хоче бути лідером Америка, яка активно розблоковує потужності вздовж американської Арктики. Росія була заблокована довгий час через російську війну в Україні, через те, що виходили інвестори, ну, багато проблем. Китай же пропонує Росії повне розблокування її спроможностей, те, що Китай буде вливати мільярди в Росію, за Росія фактично віддає Китаю свою газову інфраструктуру. Китай таким чином зробить Росію одна п'ята та китайського газу буде тоді постачатися з Росії. В нього і так, в принципі, багато постачальників, не те, щоб Китай став вкрай залежним, але Росія буде вкрай залежна, тому що вона отримуватиме від Китаю те, що вона б хотіла отримувати від Європи, але Європа не хоче це брати і не буде це брати через російську війну в Україні і загалом ту кон'юнктуру, яка очікується в майбутньому. А Китай насичуватиме себе газом. Ну і, звісно, він стане ще і продавцем цього газу, та тобто і певного роду реверс, перепродажі, оце все. Ну, Китай цим займатиметься. І це вигідно, тому що Сполучені Штати мають великий план на Індопацифіку саме по газу і СПГ, але всі ці ініціативи завершуються там умовно під 35-й рік. Якщо Китай з Росією прискориться, десь 30-го року вони закінчать цю силу Сибіру-2, ну і будуть працювати над цим. Ну, я бачу, що в українській експертизі та говорять, що от вони там нічого не уклали, просто треба розуміти, що якщо меморандум, нехай він не називається договір, підписаний Сі Цзіньпіном, він є вже обов'язковим, він буде виконуватися. І не просто так, оці всі історії про найвищі кредитні рейтинги для компаній майже банкрутів та певною мірою з боку китайських державних органів. І ця вся історія з пандабондами – це пряме продовження історії про силу Сибіру-2 і не тільки.
Але ж Китай, мабуть, теж хотітиме низьких цін на енергоресурси, тому що сьогодні, наприклад, з'явилася інформація, що індійські імпортери російської нафти вимагають знижку приблизно $10 за барель від базової ціни Brent. І ну, окремі російські продавці заявили, що вони замість того, щоб постачати тоді Індії, будуть частину поставок відправляти до Китаю. Як ви думаєте, на чиєму боці залишиться Індія і чи дійсно, ну, Росія впадає вже в повну залежність від Китаю? Тобто яку скажуть Росії ціну за енергоносії, таку вони і будуть виконувати?
Почнемо з кінця, так воно і буде. Єдине, що Сі Цзіньпін, ну, він поторгується, але дасть Путіну більш-менш притомну ціну. До слова, Путін вже підтвердив, що вони домовилися про ринкову ціну, хоча не вдавався в деталі Сі Цзіньпіном. Ну, розумієте, те, що Китай трошки переплатить, ніж копійки за російський газ, це ж типу ціна за російську державу, за російський наступальний плацдарм, за російські, ну, все, що має Росія. Це, власне, продаж самої Росії, який відбувається щоденно Китаю. Тому я часто кажу, що Росія вже знаходиться під зовнішнім управлінням КНР. Ну, і це просто процес, він щоденно, щоденно, щоденно посилюється. Індія ж, ну, Індія укладе з Америкою угоду. Я, в принципі, в це вірю. Думаю, що до кінця року вона буде, хай навіть вони ще досі сваряться, але вже поновились торгівельні переговори, тому що Індія критично залежна від Америки, Америка критично залежна від Індії.
Є альтернатива в Південно-Східній Азії, але замінити Індію як таку неможливо в процесі стратегічного розриву з КНР. Це головна причина, чому Індія буде в демократичному блоці, плюс чудово розвиваються відносини Європейського Союзу і Японії з Індією. Вони не беруть участі в американській всі ці кампанії з примусом до чогось Моді, і бо вони розуміють значення Індії як такої, та всі ці історії боротьби з Китаєм. Ну і що найголовніше, саме Китай є екзистенційним ворогом для Індії, який оточує її по всьому прикордонню, та в них немає взагалі кордону, це лінія фактичного контролю. Китай окуповує індійські території, Китай вже робив чимало воєнних провокацій, вже була війна між цими країнами. От, і це має значення. Тому я б не говорив про те, що Індія там вступить в змову з Китаєм і Росією, утвориться там, як деякі пишуть, тройка так звана. Ну ні, цього не буде, тому що у Індії вже настільки глибинні зв'язки з демократичною, економічно-фінансовою, військово-промисловою системою, що розривати їх на користь автократичній системі, ну так не вийде. Тобто це може бути десь балансування, що у них є певні відносини, вони теж стратегічні, але якщо ми порівнюємо відносини там Індії з автократіями, Індії з демократіями, звісно, демократія на першому місці.
А от, до речі, чи були люди, які вас здивували, які були присутні на параді? Тому що були представники Туреччини і Азербайджану. Ну, цікава ваша думка.
Угу. Ні, Туреччина, Азербайджан мене взагалі не здивували. Це не ті країни, на які можна покластися і або приписувати їх до демократичного табору, з мого погляду. Ну, мені не дуже сподобалося, що там був Прабово Субіанто з Індонезії, Анвар Ібрагім з Малайзії, але це від них дуже очікувано, тобто не було нічого такого. Те, що там з'явився міністр з Австралії, ну, спробувала лейбористська партія погратися в цю гру, нічого воно не принесло. Єдине, що мене насправді дуже, що було важливо, це те, що там з'явився Кім Чен Ин. Тому що ніхто не вірив, що Кім Чен Ин з'явиться поруч з Сі та з Путіним. Зараз дуже швидко вся та експертиза, яка це заперечувала, перефарбувалася, щоб говорити про те, що це все фасад і нема ніякої змови, нема ніякого союзу зла. Ну, от, але ті самі люди взагалі розповідали, що Кім ніколи не прибуде до Пекіна разом з Сі, щоб у них нема там стратегічних відносин, і взагалі Китаю не подобається зближення Північної Кореї з Росією, або Китаю не подобається, що Північна Корея бере участь у російській війні в Україні. Я думаю, це все вже, ну, настільки доведено живими кадрами, що тут немає взагалі про що говорити. Союз зла існує, але на превеликий жаль, будуть ще люди, які заперечуватимуть, що умовно земля кругла, знаєте, і говоритимуть, що вона плоска.
Та просто цікаво спостерігати, хто може ще долучитися до так званої вісі зла, і чи вони настільки посилюються, що дійсно когось це може зацікавити.
У них же нема нових країн. Ну, тобто це теж важливо розуміти, що це не історія там, що вони постійно мають якихось нових союзників. Ні, у них насправді зменшується кількість союзників, бо там Асада прибрали в Сирії, та ну поки там на стабільність, ну втратили. Іран потрошку втрачається, але теж питання в тому, що як вони переграють цю карту з Іраном. Допоки не з'являються нові автократичні режими, та ну у них союзників нема. Звісно, що є ризики приходу до влади прокитайських, проросійських сил десь в демократичних країнах, але поки ну найганебніші кейси це, звісно, Орбан і Фіцо, але ну я хочу дуже вірити, що в 26-му році ми забудемо таке слово, як Орбан, ну з результатами їхніх парламентських виборів.
Так, я їх навіть не згадувала, тому що очевидно, що вони проросійські, але, можливо, все дійсно до кінця року зміниться, тому що там Угорщина вже казала, що вони розглядають довгострокові контракти щодо закупівлі енергоносіїв, ну, натякаючи, що це буде точно не Росія, а Захід. Дякую вам дуже. Будемо, як завжди, раді з вами аналізувати усі поточні події. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Дякую.